Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Київ просили і область. Дуже сильно просили. Дивимось Білу Церкву, Бровари, Бориспіль, Суми, Чернігів. А мені в голові Чернівці. Ну, Чернівці потім подивимось вже разом з західними. Так. Київ найближчі дні. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, на вже актуальні нічні розклади. Тому пишіть на телеграм адміністратора, вам все підкажуть. Якщо вам щось треба, може якась робота, може якісь інші питання, відповіді. Київ. Ну, тут знову ж таки, ну ми бачили вже новини. Хочеться втекти від відповідальності, так? І якісь збори, якісь наради. Політично дуже ми розхитані. Я хочу подивитись, ви у нас є серце країни. Тут карта привороту, вона каже, що серце країни. Зараз буде перетягувати думки людей, всю цю ситуацію. Думаєте, як захиститись? Ніяк. Не буде зараз того захисту, що треба. Київ, вибачайте, на грудень ще подивимося, але найближчий час, найближчі дні Київ. Ну, втікають, втікають, виїжджають, їдуть, хтось важливий, при владі, якісь ще спортсмени не повернуться. От 100%. Група людей виїхала, хтось не вернувся. Нагнітають, що буде розвал взагалі всього. Може хтось захворіти, може навіть президент. Іде як ну, така швидка хвороба. Якісь дурні рішення. От взагалі не хочу ні за що відповідати. З поліцією щось буде. Також зі структурою органів. Ну, тут обстріли дивимось, так? Аня, нащо нам там оце все? Оце вся богадільня, да? Давай же дивитися по факту. Колесо долі. А що ти хочеш, доля? <laughs> Що ти там прописала Києву? Київ найближчі дні. Треба прибирати тих, хто все здає. Тут вам здадуть ППО і щось буде біля води. Великий вогонь. Не все скажуть, куди поприлітало. Щось закриють. Ступінь руйнації десь прикриють трошки. На ЧАЕС літає, провокує, він починає кошмарити. Не просто так ми вас дивимось, він починає вас кошмарити. Дуже сильно передмістя, прям світиться, палає. Іде допомога потроху, і гуманітарна, і військова, але от будуть вирішувати, її ставити в захист, в ППО, чи все, що приходить, відправляти для наступу на фронт. От не вистачає все перекрити. Тому що буде знову, будуть люди виїжджати, буде евакуація. Що скажуть?
АЕСки закривати, мости закривати. Будуть думати. На фронт зброя піде. Поки ні. Затягується щось, не виходить. Як самі себе лякаємо. Ну, урядовий портал. Портал. Я постійно порталом в ад, в пекло називаю. Квартал. Прикриють. І то. Я не бачу, дивіться, не бачу ефективності. Не вистачає засобів. Київ найближчі дні. Воду патрулюєте, над водою чекаєте провокації по мостах, в передмісті. Білу Церкву треба дивитися, і Бориспіль. Київ найближчі дні. А що ти так? Він так тихесенько посидить, тихесенько, може, щось буде підлітати, підлітати, знаєте, до міста. Вигадує нам якусь гру. Київ найближчі дні. Інфраструктура. Готується. Йому треба щось важке. Там буде підготовка до важкої атаки, яка буде дійсно на інфраструктуру. Просто фраза пішла, яка нас... Або ворог скаже, що нам час замислитись, взагалі подумати про свою долю. Буде атака, яка нас підштовхне до думок, що робити далі. Біла Церква найближчі дні. Ну, якісь точки біля міста, от передмістя, прям дуже поруч. Видно з висоток, де прилітає, от знову буде там. Чутно, чутно бахи, вдень щось буде. Він чекає, поки щось завезуть, довезуть до міста. Біла Церква найближчі дні. Він чекає на це. Ви миру. Ви, до речі, миру хочете. У вас прям це нам дуже треба. Куди ти б'єш? Я знаю, що мене десь на підльоті до міста зупинять. Дивіться, бо у вас є промисловий райончик, коротше кажучи, багато закритих територій, отуди б'є. Багато закритої якоїсь території. Якщо влітає в місто, буде падати де впало. Нема цілі тут людей вибивати, є ціль долетіти. Розумієте? Тому може бути небезпека навіть вдень, будь-де ви на вулиці можете стояти. Порозлітається над вами.
Так. Бровари найближчі дні. Транзит. Працюємо. Інфраструктура вже є біда. А тут цивільні, тут загроза, приватний сектор, діти. Хтось дає цілі, хтось дає якусь генерацію, які, знаєте, можливості, які приховані від ока, від людей, які дають можливості для міста. Бориспіль найближчі дні, Бориспіль найближчі дні, смерть. Військових смерть чомусь. І може, до речі, по аеропорту, по аеродрому дати. І руйнація. Що ж, ракета? Ракета буде в дім, в будинок. Це трошки пізніше. Якщо шахеди, то куди б'єш? Військові цілі. Він повторює удари, мої хороші. Вже туди були. Вже туди були, причому одна, друга, третя, одно за іншим, одно за іншим, одно за іншим. Криє, криє. Суми найближчі дні, Суми. Суми, вам погано. От я прям відчуваю вас, ну є паніка там. Є паніка, є люди виїжджають і боїтесь, що буде полювати на залізницю. Зараз подивимось. Суми найближчі дні. Думаю, взагалі, що з вами робити. У вас навіть якщо світло і буде, тут настільки нестабільне. Вас будуть або намагатися перемкнути на якусь лінію, можливо, там, може, ви з Києвом пов'язані, з атомною енергетикою, будуть намагатися вас якось туди перекинути. Військові борються, відганяють, що стосується області, але ви зараз от не актуальні в плані фронту, не всі сили на вас і увага сконцентровані. А це неправильно. Тому що будуть якісь шепітки по місту, що зараз буде наступ на вас, вони можуть справдитись. Ми грудень будемо дивитись. Це не швидко, але такий план дій, просування, просочування, як між областями пройти, зрозуміло, там, де стик область одна і інша, там просочитись, у ворога така ідейка є. Суми найближчі дні. Шахеди. Навіть якісь маленькі дрони жужжать. Над Сумщиною висять. Дуже багато. І якийсь стадіон, спорткомплекс постраждає, і промисловість поруч, але він туди вже бив. Дуже багато йде вибух, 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 потім тиша. Ракета може бути, люди, діти вдень постраждають. Якщо йде швидка ціль або КАБ, прямо ти відкрита місцевість, біда, біда. Чернігів найближчі дні, Чернігів найближчі дні. Миру хочу, миру хочу. Не обманюйте себе поки що. Не обманюйте.
Ми знаємо, що бардак в області, ми знаємо, що не можуть їжу чомусь довести, ми знаємо, що там дуже багато дронів, ми нічим не можемо допомогти. Чернігів обстріл буде найближчі дні, передмістя. День загроза, вночі щось буде сильно палати. Вночі прям можлива атака, але вона точково. Бах, бах, пішли. А щодо шахедів, Чернігів, шахеди. А що їм закрито летіти до вас? Якась погода нельотна. Я так думаю, що не все до вас вже долітає. Дай Боже, що вам збивали. Через якийсь час він паузу може взяти. Тобто між атаками буде пауза. Набирається сили, збирається потім до вас. Більше хоче чіткого влучання, от як пряме влучання в виробництво, в інфраструктуру.